Одна помилка, і ти скурвилася. Суспільство часто зневажає бажання виглядати сексуально, змішуючи це з вульгарністю і постійно це висміюючи. Особливо це виражається в житті у жінок або фемінних людей через багато різних причин, про які ми сьогодні поговоримо. Я більш ніж впевнений, у всіх в житті був момент, коли хочеться виглядати сексуально. Коли хочеться, щоб прям циці ось так, дупа ось так, пісюн стоїть на три кілометри. Але за вами стоїть страх. І сьогодні я, ваш демон сонного паралічу, не тільки розповім вам, чому усі сруть на сексуальність, а й як робити сексуальність так, щоб ніхто до вас не придрався. Чому? Тому що сексуальність – це не злочин. Period. Крапка. Сексуальність – це форма самовираження. І важливо говорити не про те, що можна, а що ні, а про те, як це працює. Тож підіймаю тост за ваші сісі-пісі і давайте починати. Delicious. Історично вульгарність часто була ярликом, яким карали жінок за відверту автономію своїм тілом. І це не тільки про куртизанок, а й про акторок, про співачок, навіть просто про жінок, у яких достатньо пишні форми. Тобто насправді не вульгарність як така сама викликала спротив, а в цілому сексуальність без дозволу суспільства. Тому що насправді, поки там мужички натирають свій пісюн на якусь там Мію Халіфу, їм все одно, кому вона показує циці. Але сексуальність не просто переходить певні соціальні межі, сексуальність їх руйнує. Наприклад, стегна на обкладинці випуску Vogue – це вогонь і гаряче. А якщо ви побачите ті ж стегна у ліфті, це може бути too much. Отже, чим відрізняється сексуальність і вульгарність? Давайте іти не з точки зору якихось там абстрактних психологічно-філософських рухів, давайте іти з точки зору стилістики. Я стиліст, я буду вирішувати все з точки зору стилізації, тому що сьогодні ми говоримо про одяг, про загальний образ. Я сьогодні не збираюся вас рятувати у якості вашого психолога. Хоча, можливо, вам це і допоможе. Отже, зазвичай в розумінні стилістів сексуальність – це більше про енергію, аніж про оголення. Ви можете бути як та ж Мерілін Монро, загорнуті в мішок з картоплі, але при цьому у зв'язці з тілесною певною впевненістю, з харизмою, з позою, зі стилем, будь-яка вульгарність може перетворитися у очах того, хто на неї дивиться, у сексуальність. В цілому, сексуальність, вона не завжди про те, що ви носите, а про те, Як ви себе подаєте, як ви себе несете, як ви себе виділяєте, як ви ставите корону собі на голову. І насправді це дуже цікавий момент, але поговоримо ми про нього трошки ближче до кінця цього відео, тому що спочатку, я думаю, варто розібратися саме з практичними моментами, які допоможуть нам зробити фундамент для нашого дому сісь і пісь. Вульгарність – це не про якусь занадто відкритість, а про відсутність нашого нюансу. Здебільшого в стилістичній сфері вульгарність – це не про якусь там сісю-пісю, а про змогу примусити глядача дивитися на сісі-пісі. Не запрошення, а примушення. Тобто у нас тут іде більше гра на думках. На сексуальність хочеться дивитися, на вульгарність нас змушують дивитися. І саме так в стилістичній грі стилісти намагаються отримати, особливо там більш фемінних клієнтів, від лейблу «шалава», «блядота», «шмара». Стільки лейблів для одної проблеми. Насправді вульгарність може бути не тільки в одязі, вона може бути і в поведінці, і в деталях, певних ненавмисних поєднаннях чогось кричущого, чогось незрозумілого, але ми про це не говоримо. Кожен дроче як хоче, і ваша поведінка не моя проблема. При цьому поведінку набагато складніше оцінити об'єктивно, тому для когось це буде вульгарно, для когось це буде сексуально, а для когось це навпаки буде режимом монашки. А ось одяг має під собою більш наукові рамки, можна навіть так сказати. У нас є певна геометрія, певна стилістика, певна психологія, певна навіть фізика преломлення світла, фізика складення тканини. Це все поєднується в одну загальну картину, яка набагато легше пояснити з наукової точки зору. Чим ми сьогодні і займаємося. В цілому важливо зазначити, що межа між сексуальністю і вульгарністю дуже часто змінюється. Вона дуже флюїдна і ніколи не була чіткою стіною. Колись показати щиколотку – це вже було відпад пусі, все. Можна йти продавати своє тіло на OnlyFans. Просто OnlyFans для ніг. Рік Оуенс, привіт. Наприклад, в тих же п'ятдесятих роках червона помада була більш скандальною, вона була більш драматичною, вона була, вона була з точки зору соціальних норм закріпленою за акторками, співачками, більш публічними леді. Вона була більш драматичною. Використовувати червону помаду на кожен день вважалося суспільством вульгарним. Сьогодні ж червона помада, звісно, залежить від відтінку, але все ж таки асоціюється з більш стриманістю, високорівневістю і так далі. Тобто історія життя, історія суспільства, еволюція суспільної психології дуже сильно змінюється від дня до дня, не те, що там від року до року, від десятиріччя до десятиріччя. Суспільство дуже флюїдне, і сьогодні ми говоримо про сексуальність і вульгарність саме в нашому оцьому моменті. В дві тисячі двадцятому, якому там у нас зараз році, а це треш насправді. Мені зараз знадобилося десь хвилинка, щоб згадати, який зараз рік. Це вже, це вже психіатрія. Викликайте дурку. Бориска їде там в м'яку кімнату. Ура, перемога буде. Головний фактор сприйняття сексуальності слеш вульгарності в стилі – це етикет. Етикет – це не просто про там мільйон ложок, виделок, як правильно їсти устрицю, як відкривати її устричним ножем, як підрізати ніжку, як її випивати, з чим п'ють шампанське, з якого бокалу. Ні. Це про вміння read the room, читати кімнату, розуміти, в якій ситуації ви знаходитеся і що доступно в цій ситуації, а що ні. Зізнаюся чесно, з етикетом я знайомий з малого дитинства. У мене було багато книжок по етикету, у мене була обсесія з дитинства по формальному етикету, як по британському, так і по французькому. Але сьогодні ми говоримо не про якийсь формальний етикет. Не про французький етикет, в якому там мільйон бокалів різного вина, і ви маєте розуміти, що з чого пити. Не про британський етикет, де ви там маєте зачерпувати ножем на виделку горох, а не накалувати, і взагалі тримати виделку зубчиками вниз, зубчиками вверх, постійно різні ситуації. Ні, це про більш базові моменти. Коктейльна сукня, наприклад, в клубі абсолютно доречно. Але в офісі, на жаль, мрії про офісних сирен залишаються мріями. Це все про розуміння ситуації. Тобто ми йдемо, наприклад, в певну ситуацію, нам треба її оцінити. З моїми клієнтами, з якими я працюю на кожен день, з якими я працюю на створення капсул, з якими я працюю на створення, власне, стилю напряму в гардеробі, я завжди намагаюся виробити оце розуміння ситуативного сприйняття стилю. Це називається так. Куди ми йдемо? Яку ми ціль собі ставимо? Завжди дуже важливо розуміти ціль, яку ви собі ставите. Якщо ви хочете виглядати сексуально, вам треба зрозуміти, яка ціль цієї сексуальності. Вам хочеться сподобатися собі, найбазовіше, сподобатися іншим людям. Будемо чесними, дуже часта причина. Сподобатися конкретній людині, що теж достатньо часта причина підняття цього рівня сексуальності. Ми маємо визначити причину, і ми маємо визначити етикет, який пов'язаний з цією причиною.
Знову ж таки, можна сказати, типу, Борисе, ти взагалі там мізогін, мразь і так далі. Чому не можна дати людям просто показувати якусь сексуальну фемінність, та й навіть сексуальну маскулінність, що там, без футболки мужикам ходити крінж. Я це сказали. Ставте лайк, якщо не любите, що мужики ходять без футболок, з голим торсом усе літо, оце як шлюхи просто. А якщо взагалі підтримуєте на сто відсотків, пишіть про це в коментарі і ставте дзвіночок. Anyways, ситуацію треба розуміти завжди. І ситуація – це не просто там я іду на якусь відкриття галереї, мені там треба випити бокальчик шампанського і поставити ноги так, щоб, не дай Бог, ніхто не побачив там три сантиметри від моєї пусі. Ні, це так не працює. Насправді, це все дуже багато різнорівневих моментів. І, знову ж таки, можливо, ви готові на quote-unquote вульгарність. Ніхто вас на цьому каналі, як мінімум, засуджувати не буде. Вам просто треба розуміти, яку ціль ви собі ставите. Якщо ціль, яку ви собі ставите, показати секс без вульгарності, то треба за цим іти і треба це чітко розуміти. Якщо ваша ціль висловити свій певний персональний стиль, навіть якщо він соціумом сприймається як вульгарний, похуй, похуй, П О Х У Й. Все. Пішла, одягнула певні, там, не знаю, труси, як там Б'янка Цензорі одягала свої трусики напівпрозорі і ходила по Венеції так, що їх там взагалі забанили в Італії своїми цицями і так далі і тому подібне. Але при цьому середовище завжди диктує і диктуватиме нам рамки. Хто, де, з ким, навіщо, куди, коли, направо, наліво, вниз, вверх, все. Але в цілому це лише одна частина. З іншої сторони, суспільство регулює нас більш грошовою точкою зору. Тому що люди, які асоціюються у нас з високими верствами суспільства, сприймаються набагато легше. Одна і та сама сукня, така червона, коротка, блискуча, з поліестру і з шовку, будуть сприйматися абсолютно по-різному. Дешевий трикотаж, поліестер, глянцева якась синтетика часто обсирається нашим суспільством, часто пов'язується з якоюсь масовістю, з якоюсь доступністю і в цілому з певною менш вишиканою сексуальністю. Взяти той самий крій, взяти топ з дешевої тканини, взяти топ з дорогої тканини. Дешевий буде виглядати, quote-unquote, як дуже люблять казати стилісти, дешево, До речі, якщо вам цікаво, як взагалі робити образи так, щоб виглядати дорого в дешевих там магазинах, в сешках і так далі, бо ми тут не засуджуємо людей за їх фінансове положення, будь ласка, напишіть про це в коментарі, і я з задоволенням зроблю про це відео, тому що насправді все набагато простіше, ніж здається. Але при цьому той же самий топ з шовку чи костюмної тканини, більш структурований, більш тікучий, більш дорогий, буде виглядати витончено за рахунок формату, в якому він вироблений. Спрацьовує певний соціальний код. Висока якість дорівнює високій цінності. Висока якість топу дорівнює високій якості людини. І ось саме ця соціальна ієрархія одягу нам і дає певне розуміння, що ось ця людина сексуальна, а оця людина вульгарна. Хоча вони одягнені абсолютно однаково. Тут треба розуміти, що контекст не тільки стосується того, що навколо нас. Контекст стосується нас зсередини. І тут я не буду казати, що вам треба піти і купити собі лівчик шовку і ходити тільки в ньому. Ні. Це знову ж таки, якщо у нас наша вульгарність прив'язується до класової ієрархії, чим вища якість, чим дорожча тканина, чим дорожчий пошив, тим більше ти маєш право на еротику. Давайте собі в своїй поведінці розуміння того, що ви на рівні сексуальності, а не на рівні вульгарності. Одна й та сама людина в одній й тій самій поліестеровій блискучій сукні, яка відкриває вид не тільки на вареник, а ще й на вишеньки, буде виглядати абсолютно по-різному, якщо вона в ній впевнена і якщо вона в ній не впевнена. Людина, на якій оця сукня, яка не закриває нічого, буде виглядати як влитою, людина, яка поводиться так, неначе ця сукня була зшита для цієї людини, неначе вона ходить так двадцять чотири на сім, буде виглядати в ній більш quote-unquote витончено, аніж людина, яка просто намагається покрити свої комплекси якимись відкритими моментами. Ви маєте зрозуміти, чи готові ви показувати сексуальність. Тому що, на жаль, якщо ви не готові, якщо у вас є певні непропрацьовані моменти, якщо у вас є певні серйозні моменти нелюбові до свого тіла, я кажу серйозні, тому що у всіх є певні частини тіла, які ми не дуже любимо. Тут я більше кажу про несприйняття свого тіла. Це буде виглядати вульгарно, це буде виглядати дешево, це буде виглядати надто просто. А наша сексуальність, на відміну від вульгарності, З'являється там, де образ складний, але не too much. Як же ж на практиці зробити образ сексуальним, а не вульгарним? Все дуже просто. Ми працюємо з натяком, а не з відкритістю. Ми маємо давати питання, а не відповіді. У нас має бути відкриття певної цікавої частини тіла, і треба теж розуміти, чим більше у нас відкрита одна частина тіла, тим більше має бути закриті всі інші. Наприклад, якщо у нас довжелезний виріз на спині у вигляді, там, не знаю, Олександра Маккуін, його booty cut сукні, які прям відкривають ass crack моделі, вашу сраку, то увесь перед цих суконь завжди був закритий. Олександр Лі Маккуін, як дизайнер, геній світу моди, він завжди мав розуміння, як показати сексуальність без оцього too much. І оцей too much у нас нівелюється цікавими формами. Наприклад, нещодавно я робив відео про те, що у нас є головними трендами цього літа. Одним з цікавих трендів був тренд на трикутний виріз на пупочку, на наше відкриття нашого пупочку. Навіть в цьому образі, якщо тут видно, ви можете побачити, що у мене є оця ситуація без відкриття тіла. Це, до речі, важливий fashion-урок. Будь-який певний сексуальний fashion-тренд можна виконати і в несексуальному виконанні. Тут треба теж розуміти, вам подобається сексуальність цього тренду, наприклад, вам хочеться показати своє пузико, або вам подобається просто цей тренд з точки зору, наприклад, геометрії. Але приберемо цю блузку. Фотографія, яку я нещодавно викладав в свій інстаграм. Відкрите пузико і так далі і тому подібне. За рахунок чого тут не з'являється вульгарність, хоча є оцей контраст між фемінністю і маскулінністю, воно може легко дати вульгарність. За рахунок цікавих форм. У нас є контраст, у нас є чіткий квадратний верх топу, у нас є трикутний виріз, у нас є широкі штани, які дублюють форму трикутника в більш якійсь трапеційній, м'якій ситуації, в більш трапеційному м'якому виконанні. У нас все працює в загальній формі. Тобто у нас є якесь розуміння, якась перспектива загальної структури образу. При цьому, якщо оголюється одна частина тіла, інша залишається закритою. Наприклад, в моєму образі відкриті руки, відкрите пузико. За рахунок цього ноги повністю закриті, шия майже закрита, груди повністю закриті, мінімальний виріз. Якщо вам хочеться погратися з більш доступними моментами, ми можемо використати оцей bias того, що у нас дорогі тканини менш вульгарні, і погратися з загальними такими формами багатства, як, наприклад, досконалий пошив. Ми можемо вибрати сукню, яка на нас ідеально сидить. Ми можемо взяти сукню якихось більш благородних, зам'ючених темних тонів, наприклад, бордовий, гірчичний, темно-синій і так далі. Ми можемо взяти щось більш благородне, наприклад, матові певні поверхні, якийсь там велюр і так далі і тому подібне.
Тобто, якщо нам хочеться зробити щось відкрите, при цьому не перейти цю грань, ми йдемо від зворотнього. Ми шукаємо щось більш таке міцне, щось таке більш захищене, за що можна вхопитися, і ми зриваємо з нього певні моменти і додаємо собі сексуальності. При цьому важливо розуміти, що сексуальність, вона рідко поєднується з відкритим тілом. Знову ж таки, не дуже хочу цитувати Х'ю Хефнера і так далі і тому подібне, при тому, що Х'ю Хефнер взагалі повністю був оточений голими жінками все своє життя, але при цьому іноді закритість і вираження більшої кількості питань набагато більш сексуальне, аніж повна відкритість. Тобто наша гра в сексуальність, а не в вульгарність, це більше про баланс, це більше про сприйняття певних плюсів і мінусів. Це про сприйняття чогось закритого, чогось відкритого. Ну не можемо ми там, як Б'янка Цензорі, вийти повністю голими на вулицю і думати, що там всі інші будуть думати, вау, який класний образ. Ні, в цьому має бути якась загадка, чомусь, напри-, чому ж, наприклад, образи тієї ж Джулії Фокс, не менш сексуальні, ніж образи Б'янки Цензорі, викликали якусь зацікавленість. В них завжди є якась ідея під цим образом. Якщо Б'янка Цензорі просто виходить там з відкритою пусі, то Джулія Фокс завжди мала певну цікаву ідею в своїх образах. Якісь молоді дизайнери, вона завжди підтримує артистів, вона завжди підтримує художників, і це все видавало більш цікаві моменти. На мою думку, зараз трошки її стиль покатився вниз, тому що в неї закінчилася фантазія, але при цьому у нас є чіткий контраст. Дві жінки, які одягаються однаково відкрито, але при цьому у однієї є певний фундамент цих образів, певне розуміння, що вона робить, що вона хоче і що вона показує, а у іншої цього фундаменту немає. А що робити, якщо ви не хочете обмотуватися там гандонами, як та ж Джулія Фокс? А з цим вам може допомогти одна річ. Моє улюблене слово – надивленість. В світі моди надивленість дуже важлива. Вона допомагає вам створювати образи вже в голові, щоб ви не стояли перед шафою і не думали, блядь, що ж робити? Що ж робити, не знаю. Бо у всіх була така ситуація. Але надивленість дуже чітко з нею допомагає. Що таке надивленість? Це коли ви бачите нові колекції, нові кампейни, нові фотошоти, нові зйомки, і це все формулюється у вашій голові у щось більш фундаментальне, у ваше інтуїтивне розуміння світу моди. І з цим вам може допомогти мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди як України, так і світу, а іноді навіть і свого життя. А якщо вам хочеться ще глибше зануритися в світ моди і підтримати цей канал, мій канал пропонує спонсорські підписки в вареничну секту для тих, хто хоче поглибити своє розуміння світу fashion. Або, можливо, просто цікавиться мною як людиною. Тому що від рівня підписки «Золотий вареник» ви отримуєте доступ як до моїх стилістичних відео, де я Більш глибоко розглядаю, як працює стилізація, як стати самому собі стилістом, і влоги, як, наприклад, той, якому ми пробували з моїми європейськими друзями українську алкашку. Насправді дуже смішне відео на п'ятдесят хвилин, дуже рекомендую чисто піти подивитися хоча б його. Посилання на свій телеграм-канал і на оформлення спонсорської підписки я залишу в описі відео і в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо. Є багато прикладів стилістичних рішень, які можуть вам допомогти виразити свою сексуальність. Наприклад, певна бодікон сукня, яка більш обтягує, дає якусь сексуальність, така трошки меді з ейфорії, зверху надіньте там піджак свого хлопця, якийсь оверсайз жакет. Чіткі структуровані форми жакету переріжуть бодікон нашої сукні і дадуть нам оцей контраст, який ми шукаємо, який залишить нас без долі вульгарності в нашому сексі. Взяти якусь прозору блузу, якщо вам хочеться чогось більш такого фемінного-фемінного, взяти якесь стримане бюстьє, у нас циці вже прикриті, у нас є певний натяк на відкритість, при цьому тіло закрите, все. Сісі-пісі закриті, все інше відкрите, але при цьому таке напівпрозорий шлейф, який залишає під собою питання. Сексуальність без вульгарності – це завжди дуже і дуже просто. І ця гра – це просто гра в те, щоб вам знайти оцей баланс. Наприклад, Total Black, обтягуючи образ якимось блискучим акцентом. Увага буде зміщуватися з ваших сісь-пісь на оцей блискучий акцент, за рахунок цього це не буде виглядати вульгарно. Тобто у нас тут має бути акцент не на сісях-пісях, а на думці, яка вкладається в цей образ. Тому що дуже багато, дуже багато, наприклад, моїх друзів-хлопців цим грішать. Поєднання сексуальності, поєднання тіла людини з сексом. Людина, тіло людини – це не завжди про секс. Тіло людини іноді це про естетику. І тут, знову ж таки, у нас з'являється третя категорія – тіло людини як естетика. Тому що це і не сексуальність, і не вульгарність. Та ж колекція Жакмюса про статуї. На горі стоїть статуя, у статуї нема хуя. Це все про більш підкреслення не еротики тіла, а естетики тіла. І, можливо, якщо у вас є оця проблема в житті, мені хочеться сексуальності, але не вульгарності, можливо, варто задатися питанням, чи вам хочеться більше естетики тіла. Тому що естетика і еротика – це також дві різних речі.
І тут ми повертаємося знову ж таки на початок цього відео. Та ж Мерілін Монро, вона завжди була сексуальною, але елегантною. Її стиль був просто максимально ретельно продуманий. Плаття з обтікаючим силуетом, але при цьому закриті. Відкриті повільні рухи, ніжний голос – це все спліталося в картину сексуальності як шоу, як чогось цікавого, а не як нападу. При цьому вона не була якоюсь такою, знаєте, маріонеткою чоловіків. Вона вела це аргентинське танго, показуючи якусь свою таку відкриту е, сексуальність, але, знаєте, не як у Сабріни Карпентер зараз, де прям там сіся-пісі, а при цьому більш якусь таку елегантну. Тому ж французькому дворі сімнадцятого-вісімнадцятого сторіч куртизанки завжди були еталонами моди навіть для аристократії. Королівські куртизанки навіть не дуже сильно сприймалися суспільством як шалави. Це все через те, що вони вважали себе частиною двору і подавали себе відповідно. Тобто у нас все заховане в подачу. Та ж Кейт Мосс в дев'яностих, про яку писали мільйони статей, там, що вона знюхається в кокаїні, але в контексті високої моди вони сприймалися як музи, вони сприймалися як дріади, вони сприймалися як сирени, і саме тому їх сексуальність, навіть враховуючи те, що там були мільйони компрометуючих фотографій, вони не сприймалися як щось надто сексуальне. Бо вони розуміли, як поставити себе на п'єдестал. Сексуальність – це не про форму вирізу, це про силу, з якою ви цей виріз показуєте. Це не завжди про щось таке сіся-пісі. Але й вульгарність – це не завжди щось негативне. Іноді це протест, іноді це мистецтво, іноді це щось зсередини. І моя думка, яку я, власне, завжди показую клієнтам, які питають в мене: Борисе, а як мені показати там трошки сісі-пісі, зробити якесь декольте, але при цьому не виглядати як шлюха? Я завжди кажу, вам просто треба зрозуміти, чому вам це хочеться. Моя улюблена думка, яку я кажу завжди майже в кожному відео про стиль: мода, стиль – це не набір правил, це мова. І цією мовою варто вміти володіти. Ти можеш грати з еротикою, ти можеш навіть грати з вульгарністю. Треба просто знати потрібну лексику. А якщо вам хочеться дізнатися більше про цю лексику, то ось два відео, які ідеально підійдуть на роль наступного, яке ви подивитесь. А, а ось мій телеграм-канал, який допоможе вам створити більше надивленості, щоб у вас був максимально широкий лексикон стилів і моди. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!